Що Міністерство охорони здоров'я разом із партнерами запускає програму, яка, ну, так в принципі і називається «Скринінг здоров'я сорок для людей віком сорок плюс». Прийняти участь в цій програмі можуть вікова категорія людей, як зрозуміло вже із своєї назви, сорок плюс, тобто це і сорок, і п'ятдесят, і шістдесят років. Тут мова йде про те, щоб люди звернули увагу на саме на три напрямки: це серцево-судинні захворювання, це цукровий діабет і проблеми психічного здоров'я. На сьогодні це дуже актуально. Чому запрацювала програма віком, вікова категорія сорок плюс? Тому що перші прояви захворювань, так як і серцево-судинних, так як і захворювання цукровий діабет, починаються перші такі симптоми, це у людей віком сорок плюс. Скринінгові обстеження включають в себе і анкетування за різними шкалами, плюс фізикальні обстеження, це тобто буде лікар звертати, ума-, звертати свою увагу там і на вагу, і на, як це сказати <laughs> правильно, ритм життя людини, на спадковість, яка може бути, ну і також лабораторні методи е, обстеження. З першого січня, кому виповнюється сорок років, в, за, в терміні тридцять діб прийде, або це буде повідомлення, або це може бути через Дію, в кого вже є картка Дія. Приходить повідомлення, що вам вже можливо скористатися там по такій-то програмі і пройти таке обстеження.